Станіславський борщ. Ця торгова марка знайома багатьом українським захисникам. Аби відчути смак домашньої їжі, достатньо залити пакет із висушеними овочами та приправами гарячою водою.
Індивідуальні ось такі термопакети, які достатньо відкрити, витягнути. Тут є кисневий поглинач його. Ну, це взагалі окрема історія. Хлопці насправді думають, що це приправи, дуже часто його їли. Ось, і нам прийшлось зробити таку вже яскраву етикетку, що не їсти. І завдяки цьому кисневому поглиначу ці страви можуть зберігатися рік. Сюди заливається кипяток, розмішати, закрити, вона настоїться 15 хвилин, і хлопці таким чином в окопах можуть уже перекусити.
Задля такого сервісу на передовій у тилу щоденно працюють тисячі рук. Волонтери чистять овочі, сушать їх, перемелюють у блендерах, фасують та доставляють у місця призначення. Кожного дня таким чином обробляють від 100 кілограмів до півтони овочів. Долучаються цілими родинами, колективами. За 15 місяців роботи на фронт відправлено засушених українських страв на 10 мільйонів гривень. Волонтери наголошують, сухі борщі містять лише натуральні інгредієнти, без консервантів.
Одного часу в нас близько 100 сімей вдома сушили різні овочі. Овочі, крупи, ну вже потім ми почали додавати асортимент, то це вже не тільки овочі, а також і крупи. Далі до нас долучились також завдяки соцмережам метеостанції аеропорту. Як дівчата приходять, мають собі графік чергування, вони приходять двічі на тиждень. Ось, і, значить, стандартно вони допомагають і фінансово, і своїми руками фасують.
А долучитися до приготування станіславського борщу та наближення перемоги може кожен бажаючий. Насамперед варто приєднатися до одноіменної спільноти в одній із соціальних мереж. Тим часом асортимент урізноманітнюється. І паралельно із борщами на передову доправляють ще й засушені горохові супи із сухариками. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.